Риба-крапля Псіхролютус марцідус – це одна з найнезвичайніших риб у світі. Риба-крапля має желеподібне тіло, яке допомагає їй витримувати великий тиск на глибинах понад тисячу метрів. Її сумний вираз з навислим носом і опущеними губами зробив її відомою в інтернеті. Риба-крапля мешкає біля узбережжя Австралії, Тасманії та Нової Зеландії. Вона харчується дрібними безхребетними, яких знаходить на дні океану. Риба-крапля не має плавального міхура, тому її тіло пристосовано до екстремальних умов глибоководдя. Через глибоководний спосіб життя її рідко бачать люди. Риба-крапля стала символом боротьби за збереження морських екосистем через свою вразливість до глибоководного тралінгу. Її незвичайний вигляд надихнув багато мемів і обговорень у соцмережах.